Вітаю, друзі! Хочу вам розповісти про 5 прислів'їв, які говорила моя бабуся. Я більш ніж впевнений, що ви деякі вже не пам'ятаєте, бо деякі забули, бо деякі не використовуєте. Тому важливо це все піднімати в простори інтернету українською. Підписуйтесь на сторінку, буду дуже вам вдячний. Поїхали! Перше прислів'я: де тонко, там рветься. Друге прислів'я: любов не картопля, просто так не викинеш у вікно. Третє прислів'я: якщо хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Четверте прислів'я: який Іван, така й пісня. І п'яте прислів'я – це про слово. Слово не горобець, випустиш – не впіймаєш. Вон такі цікаві прислів'я колись розповідала мені моя бабуся і використовувала. Зараз ми вже багато з нас втратили бабусь і дідусів, і також нове покоління українців чули, пам'ятають, але не користуються так сильно, як колись користувалися наші предки. Тому пам'ятаємо, рухаємось вперед і цінуємо. Дякую, друзі.